Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 3 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний, а не індивідуальний, тому не в усіх буде програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка кубків, гарні, позитивні, світлі емоції, щастя, радість, святкування гарної події, якоїсь новини, якоїсь завершеної справи, яка принесла вам масу позитивних емоцій і успіх. На дні колоди дев'ятка кубків, яка говорить, що в другій половині дня своє щастя, радість ви зможете розділити зі своїми рідними та близькими і матимете гарну змогу здійснити ще якесь ваше бажання. Також можуть до вас завітати гості, яким ви будете дуже раді. Тельці. У тельців старший аркан зірка. Карта вказує на те, що проявляйте себе, будьте активні, сміливі та рішучі. І ви матимете гарний, позитивний результат у своїй роботі. Не бійтесь проявляти себе, будьте більш наполегливіші. І тільки тоді будуть мрії ваші здійснюватися, і ви зможете багато чого втілити в реальність. На дні колоди колісниця, яка говорить, що дотримуйтесь чіткого плану і будьте наполегливі та рішучі. І тоді ви матимете успіх у своїй роботі, у всіх своїх починаннях. Близнюки. Для близнюків дев'ятка мечів, карта страхів та переживань. Дуже часто ця карта для вас випадає. Карта говорить, що ви ніяк не можете перебороти свій страх. Страх не вирішити якусь проблему, страх, що щось піде не за планом, що може стати щось гірше. Перестаньте так себе накручувати, так себе непокоїти. Вірте більш в позитивні події в вашому житті. Не потрібно очікувати постійно негативних моментів. Це вам тільки шкодить. Будьте більш оптимістичні, вірте в позитивні події. І тільки тоді ви зможете більш все змінити в своєму житті. Саме головне, контролюйте емоції, більше позитивних світлих моментів, емоцій більше позитивних у житті. І все налагодиться, прогулянка, спілкування з близькою людиною, можливо, якась музика, щось вам має в цьому допомогти. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає вежа, руйнація якихось ваших планів. Щось піде не за планом, щось не зможете втілити в реальність. Але не розчаровуйтеся, в будь-якій ситуації є плюси та мінуси, тому їх проаналізуйте і пам'ятайте, що все, що не робиться, робиться на краще. Може й на краще, що якісь ви плани не змогли реалізувати, тому що вони могли б дати якісь провальні дії, якісь невдачі на вашому шляху. А так ви все вирішили і все буде добре. Тому не розчаровуйтеся, коли щось йде не за вашим планом. Леви.
Для левів випадає рицарь пентаклів. Така непогана карта. Карта віщує поїздки, зміни, вирішення фінансових питань, в яких потрібно проявляти чіткість, рішучість та впевненість. Також ні в якому разі не поспішайте, не прискорюйте певних подій у вашому житті. Тому що це може бути тільки гірше можете собі зробити. Хай йде все, як іде, поступово і все налагодиться, все у вас буде добре. На дні колоди десятка жезлів, яка говорить, що ви взяли на себе занадто велику кількість справ та обов'язків, з якими вам складно впоратись, тому бажано розподілити свої обов'язки і не робити все самому. І ні в якому разі не поспішати, це саме головне. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає семірка пентаклів. Набратись потрібно терпіння. І ні в якому разі не поспішати. Ви багато і активно працюєте, ви багато намагаєтесь зробити для своєї сім'ї, щоб вони були забезпечені, щоб вони були щасливі і впевнені в завтрашньому дню. Але ви не маєте терпіння на все свій час. Ви багато чого зробили, ви дуже багато постаралися, тепер почекайте, поки ваша праця дасть гарний результат. Ви його обов'язково отримаєте. Можливо, за деякі моменти доведеться трошки поборотися, проявити себе, показати зубки, але ви з усім впораєтесь. Терези. Для Терезів старший аркан світ. Світ говорить про вирішення проблем, про відновлення здоров'я, про те, що ваші кривдники відступлять від своїх дій, а на вас чекає реалізація планів та успіх у ваших починаннях, та певна стабільність в фінансових питаннях і в, знаєте, впевненість в завтрашньому дню. Скорпіони. У скорпіонів також старший аркан світ, який говорить про відновлення здоров'я, вирішення певних проблем, про те, що ви, можливо, отримаєте якусь нову корисну інформацію для вас, якісь будуть цікаві події в цей день. Взагалі життя набирає нових оборотів і відкриває перед вами нові двері для реалізації своїх планів. Тому будьте рішучі та наполегливі для того, щоб себе реалізувати. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, тому що там вас вичікує реалізація ваших планів. Ви дуже багато і активно працюєте, і завдяки вашій наполегливій праці ви зможете реалізувати всі ваші плани і отримаєте заслужену винагороду. Стрільці.
Для стрільців випадає вісімка кубків, це карта змін. І ці зміни, які вони насправді будуть, залежать від вас самих. Ви поставте перед собою чіткі цілі, йдіть до них. Якщо це розрив відносин, то більше до них ні в якому разі не повертайтесь. Як би вас туди не заманювали, як би вас не благали. Поставте перед собою чіткі цілі йти в майбутнє, а не в минуле. І тільки тоді ви зможете реалізувати себе і досягнути змін в кращу сторону в вашому житті. Також це можуть бути поїздки, переїзди і тому подібне. Можливо, звільнення з роботи, нова робота і тому подібне. Також карта вказує на те, що ні в якому разі не витрачайте в цей день зайвого. Королева жезлів на дні колоди говорить, щоб ви проявляли себе, щоб ви не боялися відповідальності, були більш сміливішими і діяли. І тільки тоді буде успіх у ваших справах. І розпочати завжди доводьте до кінця. Козироги. Для козирогів трійка мечів. Карта конфліктних ситуацій, непорозумінь, невдач, непорозумінь в парі, в колективі і так далі. Перш за все, уникайте конфліктів, тому що їх можна уникнути, якщо постараєтеся візьмете емоції під контроль. А якщо це все й виникло, ні в якому разі не беріть все близько до серця, щоб ваше здоров'я не страждало від цього. Якщо планували візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте надалі. Туз кубків на дні колоди говорить про емоції, про щастя та радість. І це все буде залежати від вас. Якщо ви візьмете свої емоції під контроль і зможете уникнути цих всіх непорозумінь, то в другій половині дня ви матимете гарні позитивні емоції, корисну інформацію і будете задоволені собою, своєю працею. Водолії. Для водоліїв старший аркан місяць. Карта вказує на те, що вам варто прислухатися більше до своєї інтуїції. У нічний час в поїздках будьте обов'язково більш обачніші та обережніші. Також карта вказує на те, що вам варто придивитися до свого оточення, тому що там є люди, які можуть вам шкодити своїми діями. Ви не хочете цього помічати, ви живете в якійсь певній ілюзії. Але якщо ви придивитесь і візьмете себе в руки, то ви обов'язково це зробите. І вам ні в якому разі не потрібно затягувати з цим вирішенням цього питання. Від таких людей потрібно триматися як можна далі. І цим людям не місце в вашому житті. Тим паче ні в якому разі не діліться з ними ніякою інформацією, ніякими новинами. І з цією проблемою потрібно якомога швидше вирішити і не затягувати. Тому що вам буде тільки гірше від цього, ви самі це зрозумієте. Рибки.
Для рибок випадає туз мечів, вирішення якоїсь проблеми, затягнутої проблеми, проблеми, яку ви не вірили, що вже воно вирішиться. Також гарна змога позбутися шкідливих звичок, які вас так непокоїли. Або допоможете в вирішенні цих всіх питань, цими шкідливими звичками комусь із ваших рідних та ваших близьких. На дні колоди дев'ятка кубків – це сім'я, це радісні моменти, проведені з родиною, які принесуть гарні новини, здійснення бажання і просто задоволення. Тому все у вас обов'язково вдасться. Я бажаю всім гарного дня, хай будуть тільки світлі та позитивні емоції. Миру всім вам! Дякую за лайки та коментарі та ваші підписки. До побачення!